Танк, яким зможуть управляти навіть діти. Таку технологічну новинку представили в США. На автосалоні у Детройті презентували прототип наступного покоління броньованих військових танків М один і три «Abrams». Керування машиною нагадує ігрову платформу. Великі екрани, інтуїтивні інтерфейси та невелика кількість кнопок. Така цифровізація сталася неспроста. Це має скоротити час навчання молодих солдатів.
The digital
Цифрове керування тепер відображає ігрове середовище. Це значно пришвидшує вишкіл. тринадцятирічна дитина, ймовірно, могла б навчатися керувати цією штукою швидше, ніж я, чесно кажучи. І це саме те, чого ми хочемо. Танк також буде оснащений усіма інструментами штучного інтелекту, які забезпечують сучасні чіпи. Ми використовуємо все це, щоб підвищити нашу ефективність, зв'язок, летальність і захист платформи, щоб солдати могли поїхати на військову місію, успішно її виконати та повернутися живими.
Не бути першим у бою, але перемагати – це одна з можливостей нового прототипу «Abrams». М один і три підключений до інтернету та працює разом із дронами і роботизованими системами. Тож екіпаж може керувати ними просто з танка з безпечної позиції. Також прототип отримав гібридно-електричний двигун. Це означає, що він витрачає менше пального, а отже рухається довше і швидше.
What I think is true.
На мою думку, справді надзвичайно в М один і три те, що зараз на полі бою стає дедалі більше роботів та дронів. А цей танк підключений до мережі, тому екіпаж усередині нього не постраждає від усього цього. Вони використовуватимуть свої дрони з безпечного місця у танку. Вони не повинні бути першими в бою. Танк також витрачає менше пального. Ми бачимо в Україні та на Близькому Сході, що якщо ви стоїте занадто довго, вас обстріляють і ви не виживете. Тож можливість мати п'ятдесят відсотків зниження потреби в паливі – це частина безпеки та живучості.
Новий «Abrams» має відкриту цифрову архітектуру. Його можна оновлювати як смартфон, додавати нові системи і сенсори. Танк може похвалитися штучним інтелектом. Він допомагає виявляти загрози на полі бою. Не залишили без змін і будову танка. Прототип оснастили новими фарами та фронтальною камерою, розміщеною у спеціальній ніші. Її інтегрували у верхню лобову частину. Башту оснастили стабілізованим прицільним комплексом. Додатковим озброєнням став дистанційно керований бойовий модуль. Він обладнаний радаром, призначеним для виявлення та протидії безпілотникам.
you have customized.
Зараз у ваших автомобілях є екрани, які можна налаштувати. У вас є датчики, що допомагають безпечно рухатися. У вас є речі, які доповнюють можливості водія. А потім виробники оригінального обладнання можуть відстежити прогрес або, якщо потрібно, зв'язатися з кимось у разі надзвичайної ситуації. Це те, що ми інтегрували у нашу нову розробку. Всі ці чудові функції – ось що змінюється в танку майбутнього. Тепер ми можемо взяти похідні від усієї цієї технології та передати їх солдатам.
Осучаснити танк новинками розробників надихнули студенти, які саме проходили практику в технологічному підрозділі. Тож керування стало подібним до відеоігор.
I,
Я багато граю у відеоігри. У нас вдома є симулятор водіння, тож такі речі можуть значно полегшити навчання. І думаю, це точно дасть перевагу в управлінні цими танками.
Прототип зібрали в Мічигані з американських компонентів. Попереду ще випробування, зокрема, перевірки на безпеку і надійність. Після цього рішення про серійне виробництво та застосування у реальних боях. Яна Кириченко, П'ятий канал.
У сімдесят вісім років збирає мільйони на армію. Херсонський волонтер Григорій Янченко, відомий як дядя Гриша, став народним улюбленцем після того, як почав допомагати українським захисникам. Волонтер закриває грошові збори, купує техніку, доправляє бійцям на фронт. Щоб зібрати якомога більше коштів, він подорожує всією Україною. Дістався і Кропивницького. Скільки коштів дядя Гриша хоче зібрати, які подарунки на передову готує, Володимир Іванченко розповість.
Хоч куди би не поїхав, херсонський волонтер Григорій Янченко всюди на виду. Пізнати його неважко. Сивого чуба прикриває армійський берет, куртка обвішана шевронами, а з музичної колонки грають українські пісні. Пан Григорій уже давно допомагає Збройним силам. Волонтера військові прозвали дядя Гриша. Від міста до міста він їздить Україною, щоб зібрати кошти на техніку захисникам. У Кропивницькому волонтер уже втретє.
Кожне місто приїжджаєш, тебе поважають, тебе люблять, тебе обнімають, цілують. То, то все, як кажуть, звичайні людські емоції. Але це мені подобається. Подобається, і я розумію те, що я роблю вірну справу.
Дядя Гриша – колишній військовослужбовець. Отримані на службі травми призвели до ампутацій, тому чоловік пересувається на колісному кріслі. Волонтерити почав у дві тисячі чотирнадцятому році. На місцевому ринку в Херсоні збирав донати в містян та передавав на потреби Зе Ес У. Не припинив допомагати українській армії і після повномасштабного вторгнення. В окупації дядя Гриша жив півроку.
Виживаємо і чекаємо. Чекаємо перемоги, чекаємо наших. Не знаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Весь цей час, згадує, проводив збори просто під носом у колаборантів, відкрито демонструючи свої українські погляди.
Цим я е, надихав людей. Виїжджаєш і себе відчуваєш як на мінному полі. Тобто ти от виїжджаєш, виїжджаєш, але не знаєш, ти повернешся чи не повернешся. Було попередження московського ФСБшника, який в окупації підійшов до мене і говорить: «Діда, Ти катаєшся останні дні. І прийшли, виламали двері, за двірками повністю все виламали, шукали, але вже мене тоді на той час не було.
Знайомі евакуювали дядю Гришу з Херсону до Запоріжжя. Вже за декілька місяців під натиском Зе Ес У російські війська відступили з міста, а волонтер повернувся додому, ставши для херсонців народним героєм та символом спротиву.
Пересадили мене на беху зверху з, з візком. І я приїхав, заїхав у Херсон, як кажуть, на військовій техніці. О, і мене там, як кажуть, зустрічали теж як визволителя.
Від початку війни дядя Гриша зібрав понад чотирнадцять мільйонів гривень. Ці гроші перетворилися на спорядження та дрони, які допомагають нашим воїнам на фронті. Каже, покинути волонтерство не може, адже хоче, щоб онуки зростали у вільній Україні.
Я просто себе відчуваю українцем. І це мені надає сил, це мені надає натхнення, і я працюю, працюю, працюю. І цим, цим я мотивую. Інколи, коли приїжджаю десь якийсь е, і проросійський якийсь елемент проходить, і там щось, ой, бандерівець, я говорю, ой, дякую вам за похвалу таку.
У Кропивницькому пан Григорій зупинився на тиждень. Кошти збирає у великих супермаркетах. Як можуть, підтримують його і місцеві волонтери.
Всій Україні треба рівнятися на, на пана, ну, на пана Григорія, тому що це людина неймовірна, людина, яка не має ніг, людина, яка практично рук не, не має, і, і вона робить такі справи.
Волонтер наголошує, не буває маленьких донатів. Важлива кожна гривня. Планує зібрати сто тисяч гривень. Нині бойовим підрозділам конче необхідні безпілотники, старлінки, генератори та зарядні станції. Дядю Гришу кропивничани впізнають та охоче донатять на добру справу.